За інформацією обласного центру здоров'я, сьогодні у першій половині дня за медичною допомогою до травмпункту міської клінічної лікарні №1 звернулось 22 особи працездатного віку, які отримали травми при падінні на слизьких тротуарах або дорогах. Усі ці люди вранці поспішали на роботу або навчання, але, на жаль, опинилися у гіпсі. Далі Галина Філіпова.
Зима вже традиційно прийшла в Івано-Франківськ несподівано. Звичайно, не всюди треба посипати дорогу пісковою сумішшю, але 22 переломи за півдня – сумна статистика.
Виростає особливо рівень такого травматизму дорожнього, тому що люди привикли, що було сухо, тепло, і вони по звичці виходять на дорогу, безпечно падають і травмуються. Водночас з цим, що зростає такий травматизм, може сказати, вуличний, зростає і серйозний травматизм дорожньо-транспортний, коли вже трапляються аварії автомобільні, і та травма, яка отримує людина при падінні, а ніяк не порівнюється з тою травмою, яку людина може отримати при зіткненні автомобіля чи при ударі автомобіля.
Лікарі радять не легковажити безпекою, підбирайте зручне взуття, не бігайте на випередки з автами, щоб не опинитись на лікарняному ліжку.
Люди наші дійсно надто безпечні, і це навіть сьогоднішній ранок показав. По дорозі на роботу бачу, як люди необдумано кидаються перебігати дорогу перед машинами. Машини рухаються повільно не для того, щоб людина вспіла перебігти, а для того, щоб, власне, не створити аварійної ситуації. А люди чомусь от так безпечно ставляться і по ожеледиці перебігають в неположених місцях. Ну і комусь це можна вже коштувати травмою, а комусь може коштувати і життя.
Доки комунальні служби повірять, що зима почалась 30 листопада, побережіть своє здоров'я. Краще ковзани, санчата, лижі, аніж палата лікарні.